Всього за 100 гривень зараз я вас научу, як заробити мільйон. Значить, дивіться, купляєте у мене баночку, півлітрова баночка з цибулею багатоярусною. Це така шикарна цибуля, яка буде у вас рости цілий рік, і вона буде давати пір'ячко, і у вас постійно буде пір'я. А оці цибулинки, оце ось, бачите, ви його можете продати вже на наступний рік і вже вернути і ці 100 гривень, і плюс ще набагато більше. Значить так, в оцій одній головочці приблизно, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ну нехай буде 15 цибулинок, з яких уже на наступний рік виросте отакі плюс-мінус, більші, менші і тому подібне цибулинки. Скільки ж сюди входить? Раз, два, три. Будуть різні, більші, менші. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Уже, дивіться, 14, 15. Ну, ось такі, наприклад, будуть, да, там можуть ось, бачите, 2-3 цибулинки. Можуть бути взагалі от такі великі, бачите, 3 цибулинки. Тобто, понімаєте? Понімаєте, влавлюєте, да, бізнес? Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І червона ікра чорної щуки теж є в наявності. Красота? А гібіскус кімнатний по 100 гривень всього лиш.